Всім доброго ранку. двадцять восьме січня. Сьогодні що у нас? Вівторок, да? Прасую. Треба. У мене є небагато, але є. Попрасувати. На вулиці пасмурно, ну, ну дощика нема. Таке тепло, не холодно. Так, так, все. Упоралась. Готую сніданок нам з Сережею. По два яйця. О. Так, наліпила собі вареничків із сиром. Це із спельтового борошна. Зварю собі штук шість, а то покладу в морозилку. І коли треба буде, коли захочу, зварю та й буду собі їсти. Це така заготовочка. Моїх котиків любов морков.
Да. Я так облизую мультика. Ось так. О. Ой, молодець. А він такий щасливий сидить, довольний. Мурчик, Мурчик, Мурчик. Ой, молодчик, молодець. Мулечка, Мулечка. Ти зайнята, да? Ти зайнята.
Букет. Букет там, сніжок там. Пішли, пішли. Ще ж кандибає.
Виходимо. Виходимо, вирвалися з полону. З полону домашнього. Ой, йдемо. п'ятнадцята тридцять дві. Так, йдемо. Річка наша вже розмерзлася. То замерзає, то розмерзається. Тут у нас гуси такі є противні. І сніжок їх боїться, да, Сніжок? Зараз ми їх відженемо. Хоча бачите, бачите, он, он. А ось собачки бігом тікать. Ой, тепло сьогодні, майже весна вже. Травичка зеленіє, та ще задує. У нас завжди оце лютий, березень, сніг. Ну, що буде вже, те й буде. Сьогодні так. Таке небо похмуре, річка, парк у нас там навпроти. Такий парк великий. Так, я вже йду другий круг. Зараз зроблю другий круг і до деревини. Букет. Під ноги лізе й край. Берег у нас зелений. Бачите, який. Ну, а ми сюди, до дерева. Де ж мої собачки? Сніжок ось, а букет десь побіг. Відстав. Наздогнав, да? Молодці мої, мої молодці. Так, ми вже біля дерева. Зарядка закінчується. Якщо пропаду, значить закінчила зарядка. Пішла робити вправи. І так, поїхали. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, шість.
Десять. Все, зарядка закінчується. Давайте до зустрічі, до завтра, до побачення. А я буду робити вправи далі, тому що вже все, екран темний. Давайте. До зустрічі, бережіть себе. Бережіть себе і своїх діток. Давайте.